Костянтин Машовець, військовий експерт, долучається до нашого ефіру. Пане Костянтине, добрий ранок.
Доброго ранку. Ну, я скоріше оглядач, ніж експерт.
От давайте тоді дійсно з точки зору військового і, якщо дозволите, з натяком на політичність, теж оглянемо ситуацію навколо Соледару і Бахмуту. Але я хотів би зрозуміти, якщо ситуація так розвиватиметься і найближчі місяці там, то які наслідки для саме російського керівництва це може призвести? До чого може призвести? Ми бачимо, що вже розкол вийшов з непублічного в публічну сферу, відповідно, він далі розвиватиметься.
Ну, наявність якихось конфліктних ситуацій у військово-політичному керівництві Російської Федерації – це вже очевидний факт. Ну, це вже виплеснулося у публічну площину, і, ну, ми це бачимо, весь світ бачить. От. А роль Соледару, подій під Соледаром, Бахмутом, в цьому сенсі вона виглядає, скажімо так, ну, таким собі тригером чи критерієм цих процесів. От. Тому що це пов'язано із змінами у військовому керівництві безпосередньо угрупування російських військ окупаційного, яке діє на теренах України. Ось. І пов'язано з рішенням військово-політичного керівництва загалом Росії. По суті, Міноборони і Генштаб отримали від свого керівництва карт-бланш відкритий на принаймні найближчі місяці. От, тому я думаю, що ситуація в районі Соледару і Бахмуту з точки зору росіян, вона буде, ну, складовою частиною цього, от, реалізації цього карт-бланшу.
Костянтине, я перепрошую, ви кажете, карт-бланш отримали. А що ви маєте на увазі? Як це позначиться на лінії фронту?
Тобто, по суті, Путін розписався у власної безпорадності стосовно свого війська. Він повернув начальника Генштабу командувати цим угрупуванням. Очевидно, що десь з весни він був відсторонений від там прийняття якихось рішень там важливих по керуванню цим угрупуванням. А зараз він його повернув, то, ну, я так розумію, сенс цього повернення такий: ну, у мене не вийшло, ну, спробуй ти. От, я тобі надаю всі повноваження щодо керування військами, ну, спробуй досягнути значить, цілі війни сам як знаєш.
А чи означатиме це, що присутність регулярних російських військ, вона там збільшиться? До цього Пригожин заявляв, що там виключно б'ються його вагнерівці, але бачимо там навіть по зведеннях нашого Генштабу, от, зокрема вчора повітряні сили знищили черговий російський штурмовик Су-25 в районі міста Соледар. Це означає, що десантники там теж активно працюють, їхні десантники. Якою ви бачите розстановку сил? Скільки там дійсно самих пригожинців і скільки там регулярних російських воєнних?
Значить, на цьому напрямку діють від 4 до 5 штурмових загонів ПВК «Вагнер». Ну, це загон, це таке формування батальйонного рівня. Там другий, четвертий, 15-й, 16-й. Там майже, ну, десь з бригаду зосереджено вагнерівців цих. До речі, вони мають власну артилерію і авіацію, тому там треба розбиратися, що там за штурмовик був збитий. Окрім того, там зосереджено і розгорнуто принаймні три батальйона 106-ї повітряно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації от на цьому напрямку. І підрозділи, якщо не помиляюсь, 57-ї мотострілецької бригади. От, тому, коли Пригожин каже про те, що там виключно вагнерівці там десь штурмують, атакують, і саме їм належить там, це дуже сумнівна честь, там десь прориватися кудись, от, то він, скажімо так, лукавить.
Зрозуміло. Костянтине, я хотів би поговорити про західну підтримку далі, тому що ми очікуємо «Рамштайн» за 2 дні. Але почати хотів би все-таки з того, що відбувається в Сполучених Штатах. Американські журналісти повідомляли, що приблизно сотня українських солдатів проходять підготовку. Міністр оборони України Олексій Резніков сказав, що приблизно 2,5, точніше, місяці триватиме ця підготовка, а не півроку, рік, як зазвичай. І ми вже чули про 3 гарантовані установки «Петріот» для України. Скільки має людей обслуговувати одну установку? І якщо сотня наших офіцерів там навчається, то ну, на яку кількість установок розраховано цей особовий склад?
Що ви маєте на увазі під терміном установка? Пускова установка? Чи що?
Ну, батарея.
Те, що повідомлялося, власне.
От батарея включає декілька установок. Мабуть, мова йде про батарею. Це по-перше. По-друге, ну, скажімо так, процес планування і підготовки проведення цієї підготовки особового складу Збройних сил України на нову техніку, ну, це не спонтанний процес, і він явно був організований з таким прицілом, що ця техніка поступить на озброєння в той кількості, в якій, скажімо так, це відповідає тим організаційно-штатним формам, які зазвичай прийняті у країнах НАТО, які обслуговують. Я не готовий вам зараз сказати, бо в мене немає такої інформації, скільки це установок і, скажімо так, як це виражається.
Ну, Костянтине, це й зрозуміло, що ні у вас, ні в нас, як журналістів, немає цієї інформації, тому що заяви, а переважно це політики роблять ці заяви, звучить просто: ми дамо Петріот Україні. Так? А що вони мають на увазі під цим?
Ну ось мова скоріше, ну, мова йде
Це очевидно, що ми не знаємо. Але, пане Костянтине, все одно питання залишається відкритим, і я думаю, воно вкрай важливе для нас, для розуміння. Ну, гаразд, одну установку чи одну батарею. Скільки військових потрібно, щоб її обслуговувати?
про батарею мова йде, а вам ніхто не назове кількість особового складу, задіяного для підготовки в визначених організаційно-штатних формах. Це таємна інформація. Ви не розумієте?
Ну чому, вибачте, ми ж знаємо, скільки, наприклад, людей потрібно для того, щоб оперувати Бредлі, САУ Сюзанна. По Хаймарсах зараз не впевнений сказати.
Ну, по кількості особового складу можна вичислити, по кількості особового складу можна вичислити, скільки буде техніки надано. Ви не розумієте цього? Ну, я не скажу вам, навіть якщо б знав.
Спасибі вам. Дякуємо за ваш аналіз, за ваші відповіді. Костянтин Машовець, військовий експерт, був з нами в загальнонаціональному марафоні.